А зараз е, я хотів би надати слово пану Олексію Позняку. Він завідувач сектору міграційних досліджень Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України. Він буде представляти сьогоднішнє дослідження «Оцінка стану реалізації чинної міграційної політики України», котре було проведено Інститутом демографії та досліджень якості життя Національної академії наук України за підтримки Міжнародного фонду відродження. Пане Олексію, будь ласка, клікер у вас під рукою. Починаємо.
Так, вибачайте, велике небажання у таксистів їхати, на жаль, таке. Ой. Е, значить, дослідження, оцінка стану реалізації чинної міграційної політики було складовою проєкту «Міграційна політика України. Шляхи вдосконалення». Цей проєкт включав кілька досліджень, одне з яких сьогодні буде вам представлено. Відбулося, як вже сказав пан Василь, дослідження відбулося за підтримки Міжнародного фонду відродження і здійснене силами фахівців Інституту демографії і Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Завданням дослідження було оцінити стан реалізації чинної міграційної політики. Дослідження включало кабінет, кабінетне дослідження, тобто аналіз документів, нормативних актів, джерел, наукових джерел і так, і так далі. І, е, крім того, були проведені експертні, була проведена серія експертних е, обговорень. Е, Значить, було в ході дослідження здійснено оцінку поточного стану державної міграційної політики, їх прогалин, напрямків усунення. Визначено функціональні завдання ЦОВ і зони їх відповідальності саме в плані реалізації державної міграційної політики. Як я вже сказав, що були проведені експертні обговорення і сформульовані пропозиції щодо вдосконалення механізму взаємодії та координації між ЦОВ при реалізації стратегії міграційної політики в Україні. Експертні обговорення вдалося провести повноцінні експертні обговорення. Це в ході окремих зустрічей з представниками різних міністерств. Повноцінні зустрічі відбулися з міністерством, представниками Міністерства внутрішніх справ, Міністерства соціальної політики, Міністерства економіки. Також була зустріч з представниками Міністерства закордонних справ, але вона носила скоріше рамковий характер, тому що представники міністерства відповіли на питання.
Так само офіційний лист ми отримали від Міністерства освіти та науки з відповідями на наші питання, але організувати з ними зустріч, на жаль, не вдалося. Загалом основні напрямки регулювання міграційних процесів були окреслені ще в Конституції України та указі президента від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це питання громадянства, сприяння репатріації, в тому числі репресованих і депортованих за часів тоталітаризму, забезпечення свободи пересування, регулювання еміграції громадян та захист їхніх прав та інтересів за кордоном, і регулювання імміграції іноземців, їхній правовий статус, надання притулку. Основними стратегічними документами у сфері міграції є концепція державної міграційної політики, схвалена указом президента в дві тисячі одинадцятому році, і стратегія державної міграційної політики на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Як бачите, вона до цього, до, до цього року, тобто в цьому році її дія завершується, що, власне, зумовлює необхідність розробки нової стратегії, і така робота вже ведеться. Ця стратегія була прийнята в дві тисячі сімнадцятому році. Вона включала тринадцять, тринадцять, включає тринадцять цілей. Після початку повномасштабного вторгнення до цієї стратегії були внесені зміни. Зокрема, додано нові стратегічні цілі, такі як забезпечення захисту прав і інтересів громадян України, які вимушено виїхали з країни через війну, та створення умов для їх повернення, забезпечення відповідності українського законодавства та адміністративної практики у сфері міграції стандартам Є С. Крім того, сформульовано нові завдання щодо процедур інструментів залучення іноземних працівників для післявоєнної відбудови. До основних законів у сфері міграції відноситься закон про громадянство, який визначає підстави для підстави і порядок набуття і припинення громадянства України, про реабілітацію жертв політичних репресій, про закордонних українців. Зокрема, цей закон надає закордонним українцям право на працевлаштування в Україні без спеціального дозволу на рівні з громад-, на рівні з громадянами України. Ну, такий же самий, такі ж самі права мають біженці. Про порядок виїзду, ну, я не буду всі, всі перераховувати, ну, зокрема, зверну увагу, що закон про свободу пересування та вибір місця проживання, зокрема, замінив прописку, яка була в радянський період і перші пострадянські роки, на процедуру реєстрації. А і логічним продовженням став закон про надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні. Це вже відображення епохи цифровізації. Цей закон дозволив декларувати місце свого проживання електронним способом через єдиний державний веб-портал електронних послуг, тобто без фізич, без фізичного відвідування відповідних, відповідних органів. Крім законів, які безпосередньо відносяться до сфери міграції, також варто згадати про те, що низка законів, які, ну, основна, основ, основне завдання яких полягає в інших сферах, але теж дотичні до і зачіпають проблеми міграції, зокрема, мова йде про закон про зайнятість. Про, про, про зайнятість. І також е, варто згадати про багатосторонні домовленості, стороною яких є Україна, які важливі для регулювання трудової міграції українців за кордон. Зокрема, це Європейська соціальна хартія переглянута, Європейська конвенція про правовий статус трудящих мігрантів, які були ратифіковані Україною відповідно в дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому роках. Міграційна тематика також знайшла своє відображення у нещодавно прийнятій стратегії демографічного розвитку України на період до дві тисячі сорокового року, де, зокрема, закладені такі завдання, як створення умов для добровільного повернення українців з-за кордону та зменшення відтоку населення з України, поглиблення співпраці з представниками закордонних українців, залучення мігрантів з числа іноземних громадян для задоволення потреб ринку праці і е, сприяння зниженню рівня відтоку молоді за кордон. До центральних органів виконавчої влади, які реалізують політику в сфері міграції, відносяться Міністерство внутрішніх справ, підпорядковані йому Державна міграційна служба та Державна прикордонна служба, Міністерство економіки, закордонних справ, Міністерство соціальної політики, новостворене Міністерство національної єдності України. Також міграцій, міграційна тематика, міграційні функції присутні і в, в діяльності ще низки міністерств і служб України. Зокрема, це Міністерство освіти і науки, Служба безпеки, Державна служба зайнятості, Соціальна сервісна служба, Національний банк, Державна служба статистики України.
Міністерство внутрішніх справ відіграє ключову роль у формуванні міграційної політики, зокрема, до сфери повноважень міністерства відноситься координація діяльності Державної міграційної служби і Державної прикордонної служби. Основні завдання міністерства в міграційній сфері, зі слів представників міністерства, тобто з тієї інформації, яка була отримана в ході експертного обговорення, це забезпечення безпеки держави і громадянина з огляду на міграційну ситуацію, створення комплексних політичних, безпекових, соціально-економічних і житлових умов підтримки громадян, система підтримки мігрантів, забезпечення постійних та глибоких зв'язків з діаспорою та громадянами за кордоном і проведення чіткої, прозорої та зрозумілої політики трудової міграції. Державна міграційна служба виконує, виконує широкий спектр функцій в сфері міграції, як українських громадян, так і іноземців. Якщо не помиляюсь, перелік функцій, закладений у положенні про Державну міграційну службу, охоплює тридцять дев'ять позицій. Відомство є розпорядником низки реєстрів, в тому числі єдиного державного демографічного реєстру. Інструментами впливу Д М С є імміграційна політика, надання мігрантам статусу та дозволів на, та дозволів на проживання. Наразі Д М С концентрується на посиленні боротьби з неврегульованою міграцією і меншою мірою в їх діяльності приділяється увага ідеї впровадження програм регуляризації окремих категорій неврегульованих мігрантів. Державна прикордонна служба виконує функцію забезпечення недоторканності державного кордону. Інструменти його її впливу – це охорона кордону, облік перетинів кордону, рішення щодо пропуску, непропуску через державний кордон. Після початку повномасштабного вторгнення Державна прикордонна служба доволі швидко зорієнтувалася у зміні ситуації. Зокрема, вже на четвертий день повномасштабної війни було запроваджено публікацію щоденної інформації про кількість виїздів-в'їздів через державний кордон на сайті Держприкордонслужби у розділі «Новини». Міністерство економіки – головний орган, який забезпечує формування політики в сфері праці, зайнятості населення, трудової міграції, трудових відносин, соціального діалогу. На нові виклики міністерство реагує доволі оперативно. В умовах повномасштабного вторгнення і погіршення ситуації на ринку праці Мінекономіки здійснює розробку заходів щодо лібералізації трудового законодавства. Ем Зе Ес Головний орган, який забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері зовнішніх зносин. Інструменти його впливу на міграційну ситуацію є міжнародна співпраця, прийняття рішень щодо допущення громадян України, які перебувають за кордоном, до виборчого процесу. При цьому і самі, і самі представники міністерства на зустрічі зазначали, що існує потреба посилення комунікації з українцями за кордоном, зокрема з воєнними мігрантами. Мінсоцполітики, до його сфери завдань відносяться, зокрема, запобігання та протидія торгівлі людьми, це якщо брати міграційну сферу, тому що в нього, в нього є і, і, достатньо багато інших функцій, які безпосередньо міграції не стосуються. І крім того, міністерство вносить пропозиції щодо удосконалення державної політики щодо демографічного розвитку, в тому числі і регулювання міграційних потоків, а також забезпечує формування та ведення єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб. Крім того, роль міністерства полягає у формуванні сприятливого соціального середовища, яке б стимулювало громадян залишатися в Україні, повертатися після вимушеного виїзду та зберігати міцний зв'язок з батьківщиною, зокрема шляхом політики підтримки сімей з дітьми та пенсійного забезпечення. Щодо обліку В П О існують проблеми. Ми ще в ході кабінетного дослідження виявили, що, судячи з усього, в базі, в єдиній інформаційній базі В П О залишаються присутніми колишні так звані пенсійні туристи, тобто люди, які проживали до повномасштабного вторгнення на тимчасово окупованій території і приїжджали на контрольовану територію з метою там отримання пенсії, соціальної допомоги. Ну, про це свідчить, зокрема, кількість осіб, які зареєстровані в Донецькій і Луганській областях, продовжують бути зареєстровані в цих областях, хоча зрозуміло, що в Луганській області вже ніяких В П О бути не може, та і в Донецькій, ну, дуже мало ймовірно, принаймні великої кількості точно не може бути. А під час зустрічі з представниками Міністерства соціальної політики було виявлено, що вони, вони нам повідомили про ще одну е, проблему, е, про те, що е, досі залишається в базі і не знялася з реєстрації частина осіб, які виїхали, зокрема з Києва, в перші, перші тижні повномасштабної війни і потім повернулися назад, але залишаються у базі даних В П О.
третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України ухвалила призначення віце-прем'єра і одночасно очільника нового Міністерства національної єдності України. Кабінет міністрів перейменував Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство національної єдності. Зараз ще продовжується процес розбудови міністерства. На не, на нього, згідно з положенням, покладене завдання забезпечення прав та інтересів осіб, які виїхали за кордон, створення умов для їх добровільного повернення та інтеграції, а також задоволення їхніх національно-культурних, освітніх та мовних потреб. Останнє, тобто задоволення цих потреб, це у співпраці, прописано у співпраці з Міністерством закордонних справ. Створення Міністерства національної єдності також сприятиме згуртуванню українців за кордоном, зміцненню їхніх зв'язків з Україною, протидії російській пропаганді та впливу на українські громади за межами країни, формування стратегії щодо, щодо створення умов для повернення українців, які нині перебувають за кордоном, на батьківщину, розроблення та впровадження відповідних програм повернення. Основними механізмами координації діяльності ЦОВ у сфері врегулювання міграції це є обмін статистичною та аналітичною інформацією і сумісна робота в складі міжвідомчих робочих груп. Нещодавно під егідою Д М С запрацював координаційний центр із співробітництва з Європейською міграційною мережею, на засіданні якого в тому числі розглядається питання формування подальшої міграційної політики на наступні періоди. Цей центр включає представників низки міністерств і відомств України, а також науковців, представників міжнародних і, і є, є, є і представники громадських організацій, хоча, на мій погляд, там їх е, мало бути більше. Е, Представники ЦОВів по-різному ставилися до ідеї створення міжвідомчого органу з питань міграції і діаспори, але дослідники в творчий колектив вважає, що все-таки треба пропонувати створення такого органу на чолі з одним із віце-прем'єрів України. В складі Верховної Ради функціонують чотири комітети, які тією чи іншою мірою дотич-, дотичні до питання міграції. Я не буду їх перераховувати, ви можете прочитати їх, їх, їхні назви. Але в структурі жодного з цих комітетів немає підкомітету, в назві якого був би присутній термін «міграція». Є тільки підкомітет з питань зв'язків і захисту прав інтересів українців за кордоном, і в назві одного з підкомітетів Комітету з питань прав людини, деокупації і реінтеграції присутній термін внутрішньо переміщені особи.
Тобто ми переходимо до проблем реалізації державної міграційної політики, і одна з них – це те, що міграційна політика не належить, на жаль, до пріоритетів державотворення. Ну, при всіх позитивних сторонах координації все-таки між ЦОВами, вона все-таки є недостатньою. Також державна міграційна політика є переважно реактивною, тобто реагує на виклики, а не запобігає появі якихось негативних явищ. Низка ключових законів була прийнята під тиском Є С, зокрема в ході плану дій з лібералізації візового режиму. Ну і сама міграційна ситуація теж є проблемою для формування і реалізації міграційної політики. Дослідження виявило низку прогалин: це неповне врегулювання питань пенсійного і соціального забезпечення, неповнота вирішення питання офіційного визнання нових або змінених професійних кваліфікацій, здобутих за кордоном, зокрема, особливо мова йде про неформальну кваліфікацію. Проблемою є житлове забезпечення В П О та поверненців. Також, ну, все ж більше відноситься для, до поствоєнного періоду, ніж до сучасного, але треба ставити питання про впровадження моделі циркулярної міграції як альтернативи постійному виїзду. У нас лише одного разу була запроваджена невелика програма циркулярних з Хмельницької області до Португалії, да, ну, але досить швидко вона припинилася. Складний порядок, складним є порядок працевлаштування іноземних працівників. Ну і Міністерство економіки це, це значить, теж підкреслювало цю ідею, і вони навіть подали вже е, пропозиції до Д М С для того, щоб е, зробити єдине, е, отримання єдиного дозволу на працевлаштування і тимчасове проживання. Е, Ну і недостатньою є реалізація потенціалу залучення діаспори до розвитку України, зокрема в контексті соціальних та бізнесових ініціатив. І е, недостатньою є, на жаль, комунікація з громадянським суспільством. Ну, свідченням чого це є те, що е, досі в нас е, мають місце нетолерантне ставлення, упередження до мігрантів. І, зокрема, теж свідченням недостатності комунікації є те, що на в побутовому рівні досі використовується слово прописка, а не реєстрація. Тобто це те, те, що виявило дослідження, ну, найбільш такі цікаві результати. Дякую за увагу.